Recording in progress.
Ось ти будеш розповідати мені про літо, бо літо це літо.
Я дуже сильно люблю літо. Літо – це найкраща пора року, тому що я кожне літо їжджу до бабусі на відпочинок. Мене там дуже смачно годують. А ще у бабусі є гуси, є собачка, є котик, а собачку там звати Кузя, і він такий ласковий, і все. А ще літо я дуже люблю за те, що ми їздимо на море з батьками відпочивати. І там мені.
Серйозно?
Да, а ти не їздиш на море відпочивати з батьками літом?
Я їздила, але зараз вже багато років не їжджу. Якось не виходить у батьків, і в мене щось якось нема настрою на море.
Як це нема настрою? А в мене настрій на море є завжди. Давай поїдемо разом, як будемо дорослі. Я тобі покажу всі красоти Азовського моря, і ми будемо там їсти всі палочки і все добре і шкідливе, бо це круто їсти все шкідливе, бо батьки не дозволяють їсти все шкідливе, а ми будемо їсти.
Давай, я дуже хочу, дуже-дуже. Я тепер буду думати про літо, про шкідливу їжу, про море. От, да, отак.
І будемо дивитися з тобою там на всіх людей в купальниках і купимо собі найкрасивіші купальники, і будемо з кругом надувним іти купатися через хвилі, а вони будуть такі великі, а ми їх будемо долати.
Давай, а в мене, до речі, є такий зелений круг, такий з зеленими такими кружочками, такий гарний, я так люблю його. Візьмемо його.
Зелений, зелений, зелений мій найулюбленіший колір.
Ага.
У мене лавки зеленого кольору.
Я тобі дам тоді свій кружок, щоб він тобі підходив, і ти теж покайфувала на ньому.
Дякую, я люблю зелений колір.
О, буду знати. Тоді зустрінемось з тобою ще і поїдемо на море. О,
Так, поїдемо на море разом.
так.
А?
Ну як тобі?